За офіційною інформацією командування Об'єднаних сил ЗСУ, в північній операційній зоні досить ефективно триває формування та підготовка нових мобільних вогневих груп протиповітряної оборони. Це стає можливим завдяки новим сучасним зразкам озброєння іноземного виробництва, що надходять із країн-партнерів.
Сейчас мы выезжаем гораздо раньше. И стоим мы до рассвета. Как показывает практика, пролеты шахидов идут в ночное время. То есть, если раньше они пускали днем, сейчас они днем уже не пускают. Вот. Поэтому наша работа заключается, то есть, чисто в ночном чергувании. Вот. Но днем мы же тоже выезжаем. Ракетные и другие тревоги, мы на них выезжаем. Азимут 30, подлет минут 15-20. С левой стороны будет проходить. Все, ждем.
Дальність його роботи 2,5 тисячі метрів. І ми вночі його вмикаємо і можемо виявити літаючі об'єкти, безпілотники, шахеди. Тільки я виявляю нашу ціль, я можу прицілюватися і давати напрямок, ну, підсвічувати, куди він летить.
Есть справа.
Насколько справа?
Справа.
ЗУ «Віктор», спарний, КПВТ 14,5, оснащений тепловізором, який дуже чудово, чудово видно нічні цілі. Два кулемети працюють так, що вуха закладає просто.
Мобільні вогневі групи відіграють важливу роль у захисті повітряного простору України, Сумщини зокрема. Вдень і вночі в режимі 24/7 ці екіпажі вирушають на завдання зі знищення повітряних цілей ворога.
Полтава 5 на зв'язку.
Для вас готовність 1. Ворожа повітряна ціль. Вирушайте на першу позицію.
Плюс, плюс. Зараз ми видвигаємося на вогневу точку, де летять ворожі БПЛА.
Вдавалося відпрацьовувати цілі?
Так, вдавалося неодноразово по ворожих БПЛА, шахедах і по ракетах. Також виїжджаємо, є ймовірність збити. Ой, дуже часто, дуже швидко реагуємо, виявляємо цілі і знищуємо.
Наша робота, я ж кажу, дуже важлива, так як від нашої роботи залежить дуже багато і ціна дуже висока.
Закінчення війни – це все ж таки перемога. Тому що і так встати і сказати, давайте так закінчимо, це, ну, не варіант.
Кожна збита нашими захисниками ціль – це врятовані життя, вцілілі об'єкти критичної інфраструктури, цивільні споруди та житлові будинки. Віримо в ЗСУ і разом до перемоги.